201 рік з дня народження видатного українського поета, художника та громадського діяча Тараса Шевченка відзначають в Україні. Його називають національним пророком, генієм та провидцем. Стрічки віршів Кобзаря й досі актуальні сьогодні, як ніколи. У цей день по всій країні і за кордоном, де живуть українці, заплановано покладання квітів до пам'ятників Шевченку. В Дніпропетровську традиційно збирались біля монумента молодому поетові.
Цього року по всій Україні 9 травня проходив нон-стоп марафон, присвячений видатному українцю. По всій країні продекламувати вірші Шевченка могли всі бажаючі.
Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе, дурний, дурю, та ще співаючи орю свій переліг убогу ниву.
Перед цим до пам'ятника молодому Шевченку поклали квіти представники міської влади, громадських організацій та різних релігійних конфесій. Тетяна разом із сином також прийшла вшанувати пам'ять Кобзаря. Жінка каже, він справжній геній та патріот. Саме та людина, якою має пишатись Україна.
Такий день гарний, треба вийти і побути серед людей, які так само прийшли, щоб згадати, щоб послухати один одного, щоб почути один одного. Ну і зараз нам треба всім виходити, треба єднатись, треба будувати ту Україну, яку хотів бачити Шевченко.
Пані Аліна зберегла любов до поезії Шевченка із самого дитинства, коли жила в невеличкому селі на Донеччині.
Мій дід дуже любив Шевченка, мав Кобзаря іще до революційного випуску, і збиралися в селі люди, слухали ці вірші. Портрет Шевченка висів рядом з іконою на стіні в нашій хаті сільській.
Серед присутніх і громадська діячка Вероніка. Вона каже, зараз зовсім по-іншому сприймає постать Тараса Шевченка і все його життя, ніж в шкільні роки.
Його твори, його вірші, їх можна покласти на сьогодні, на сьогоднішній час. Вони будуть завжди актуальні. А після того, як Сергій Нігоян цитував, то тут взагалі усі можливі якісь думки, сумніви, вони відпали. Шевченко – це як знак нації.
У багатьох містах України під час марафону з нагоди вшанування Тараса Шевченка пролунало чимало його творів. Але найбільш проникливим став голос Сергія Нігояна з рядками поета, які він читав на Майдані рік тому. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.